Вітаю, шановні друзі! Зараз буду готувати іще один рецепт іспанський. Це от таку річ. Я думаю, у всіх у нас ростуть такі перчики, так? Але саме цей перець є окремим блюдом. Також в Барселоні вони є трошки інші, вони менші, так? Це блюдо називається pimiento a la plancha o pimiento verde al frito. Al frito. Так? Тобто або во фритюрі, або пожарений зелений перець. Чому саме такий перець? Чому не такий великий болгарський зелений перець, а отакий? Поясню. Тому що болгарський зелений перець має дуже багато цукру всередині. І він не прожарюється так, як прожарюється оцей перчик. Так? І оцей прожарюється класно, він дуже класно йде, наприклад, із смаженим яйцем. Вони дуже люблять його їсти. Так? Або, наприклад, він класно йде із смаженою картоплею. Так? Теж вони дуже люблять його їсти. Значить, зараз я почну робити його. Дуже проста річ, як його можна зробити. Нам потрібно дуже невеличка крапля олії, сковорода і кришка. Так? І треба буде витерти дуже хорошо. Отже, йдемо до пательні смажити. Продовжуємо. У нас чиста і суха сковорідка з антипригарним покриттям. Це дуже важливо, так? У нас наші перчики, так? Мені треба їх зараз витерти. Так? Значить, беру, витираю, щоб кожен був сухий, бо почне бризкатися. Так? Витираю, витираю, витираю кожен. Витираю, витираю, витираю кожен. Так. Витираю кожен. <laughs> Витираю кожен. Кожну деталь витираємо, витираємо, витираємо. Все, сухий. Як тільки я бачу, що сухий, що я роблю? Я беру оливкову олію і буквально так трошки раз, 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 раз. Його взяв туди, все, запалюю і поїхали. Так. Хай воно трошки, бачите, хай розтічеться масло отако. Так я роблю, так, щоб воно розтеклося. І трошки нагріється сковорода. Потім я буду зараз класти, так, і буду зменшувати вогонь, щоб вони не пригоріли, так?
Кладу. Зараз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Починаю викладати. Ну. Так от, покажи, як. Це Тимофій знімає в мене. Так. Ось вони отак от, я їх викладаю. Так. Все. І починаю зменшувати вогонь. Сковорода нагрілася. Я нічого не солю, нічого. Все робимо пізніше. Покажи вогонь який.
Покажу.
Отакий вогонь. Все. Цього достатньо. Так. Я беру кришку. Так, така в мене кришечка. Я його закриваю. І зараз ми будемо чекати. Приблизно 7-8 хвилин. І потім я буду приходити і перевертати його. Чекаємо. Один раз, точніше, перевертаю. На одну сторону і на другу. Все, поїхали. Так, продовжую смажити перчик. Ось такий він повинен стати з однієї сторони і з другої. Трошки не весь, от такий підсмажений, а от такі тільки його маленькі частини. Да? От. І от коли з другої сторони він зараз підсмажиться, так, це десь з двох сторін разом це десь 8 хвилин. Так? Все, він потім зразу стане м'який. Все, блюдо готово. Дивіться, яка класна штука. ПБМ, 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 ПБМ. Що ми робимо? От олівкова олія вже тут є, тобто її не треба, вона як приправа йде. Воно, от цей запах такий класний, коли ти його відчуваєш, коли ти його посмажив. Просто крупна сіль, крупною солью отак посипаємо. Крупною солью просто посипаємо отак, отак. Отак він раз, раз, раз. Трошки остудили і. Pimiento verde a la plancha. Muy rico. Самий класний рецепт. Рекомендую, і нехай у вас все буде добре.